Фаркоп Житомирський до автомобілів Ford C-Max перше покоління, що випускалися з 2003 по 2010 рік. Траверса центральна пряма 50 на 50, товщина стінки 4 мм. По центру приварені два кронштейни по 8 мм, фігурні, щоб обійти юбку бампера. До труби розкошені косинками з четверки для посилення конструкції. Обходять трубу з двох сторін. Між цими двома кронштейнами на двох болтах съёмний кований палець, один гіб крюка, яблучко стандартне 50 мм. В торець до труби приварені кронштейни по 8 мм під кутом так лонжерони в автомобілі. Одна гайка вже в трубі. До цих кронштейнів прикручуються бічні кронштейни, які заходять в лонжерони автомобіля для установки. Товщина їх також по 8 мм. На кожному кронштейні приварено дві гайки на 10 не в одну лінію, щоб співпадали з отворами в лонжеронах автомобіля. Отвори в лонжеронах знаходяться від колеса. В комплекті з фаркопом іде розетка пластикова семиконтактна якісна, кабель, колпачок, резинка, вкладиш, метізи необхідні для встановлення фаркопа на автомобіль. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля, без підрізу бампера. Рекомендую.